Коханий, а правда, що кішка невдячна, егоїстична та підла тварина? Правда, моя кицю, правда. Ранковий обхід у лікарні. Так, діагноз. Геморой. А чим лікують? Йодом мажуть. Скарги є? Ні. Так, а у вас діагноз? Геморой також. А чим лікують? Йодом мажуть. Скарги є? Ні. А ваш діагноз? Ангіна. Чим лікують? Йодом мажуть. Скарги є? Нехай мені першому мажуть. Діалог хлопця і дівчини в магазині. Могла би й вибачитися. Подумаєш, на ногу наступила. Коза, дебіл, дура, придурок. Мене звати Антон. О, Марина, дуже приємно. Вчителька знайомиться з учнями. Хлопчику, а як тебе звати? Ваня. А хто твій тато? О, він на м'ясокомбінаті працює директор. О, сідай, Ваня, на першу парту. А як тебе? Іншого питає. Вася. А твій тато де? На алкогольній фабриці, директор. О, ну то сідай і ти теж на першу парту. А як тебе? Третього запитує. Коля. А твій тато де? У СБУ. Так, ви двоє пересядьте на другу парту, а ти сідай на першу. Ну, а що він там робить? Ну, я не знаю, його тільки вчора забрали. Пиво приходить в животик, а там горілка. Ану посунься. Не посунуся. Ану пішли вийдемо. Іспит, виходить студент, його запитують. Ну, як здав? О, то все окей, спілкувалися як дві розумні людини. Він питання, я відповідь, він питання, я відповідь. Отримав 5. Виходить другий. Ну і як? А, та все окей. Спілкувалися як два бізнесмени. Він питання, я гроші на стіл. Він питання, я гроші на стіл. О, отримав 4. Виходить третій. Ну як? Та погано, спілкувалися як два священники. Він питання, я хрестився. А якщо я відповідав, то він хрестився.
Приходить чоловік на цвинтар і чує, що хтось кричить: "Ура! Браво!" О, підходить, бачить багато українців і бригаду замучених могильників. Питає: "А що тут сталося?" "Та вчора Путін помер, то ми його сьогодні, бляха, 10 раз на біс закопуємо."